Дев'яте століття до нашої ери. Бачимо вазу. І на вазі цікаво, вже є такий орнамент. Он і візочок маленький, видно. І геометричний орнамент, і квадрати, і трикутники. Ось теж предмет побуту. Дивіться, яка велика така, якби як каструля, не каструля, ємність. І теж вже вилито, це вже залізо, теж вилито вже на ній орнамент. А ось і перші списи. Це ж теж пролежали залізні, пролежали у землі. Не списи, а мечі. І теж пролежали в землі і збереглися. Ось предмети, для чого вони? Написано, але ж я не можу їх прочитати. Ну, важкі ці залізні предмети, звичайно. Але те, що збереглося у землі. Так, і так.
Залізний вік це чотириста п'ятдесятий до нашої ери.
І це в нас а, до нашої ери.
Це залізне століття.
Залізне століття до нашої ери. чотириста п'ятдесятий, так, рік. Нічого собі. Оце одяг. Бачимо, що носили лицарі. Скільки ж там кілограм, цікаво.
Це бронза. Це бронза, бронза.
Це ж треба було одягати таке на себе. І ще й і битися в ньому, і їхати, і, і, і сонце, і спека. Але теж бачимо, що орнаменти є кругом уже. Не просто так собі, а бачите, як вже вироблено. Вироблено ще й зі смаком. Так, переходимо далі. Ось тут такі дрібні дуже речі, такого вже вжитку. Ножі різноманітні, різноманітні, такі бачу, як якісь і крючки. Ну і що тут тільки немає. Дуже багато чого є. Ну і ось теж не знаю, для чого це речі. Не від... Ага, для... це для коней. Бачу, кінь намальований, значить, це для його зброї. Щось тут таке. Так, зрозуміло. Ідемо далі. Ну і тут теж предмети різноманітні. Бачите, вже зроблені із заліза.
Цікаво досить. А тут і керамічні, і залізні вироби. Бачимо предмети вжитку, тарілки. Не хотіли їсти просто із тарілки, а бачите, розмальовували їх. Розмальовували знову ж таки цими геометричними такими рисунками. Ось. І такі. Цікаво, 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 досить цікаво. А це вже бронзовий вік починається. Ось, це вже речі із бронзи зроблені. Масивні, такі важкі, я так собі уявляю тільки, як їх в руки брати. А ось, невже це така прикраса? Мабуть, прикраса. Та як же її носити було, цю прикрасу? Не знаю. Просто дивуюся, дивуюся. Тут дрібненькі речі теж. А тут ось, подивіться, які мечі. Це ж збереглися ці мечі. Ну, а, мабуть, із таких кілець і виплітали ті кольчуги. Ну, і тож предмети побуту. А ось списи. Тоже такі гострі, гостряки. Так, думаєш, це ж скільки це ж хтось робив його все це. Як уже ж думали вони, як. Подивіться, які цвяхи. Такі величезні цвяхи. Ну, вже бронзове століття, вже заліза навчилися робити. Ой, а тут переходимо. Бачимо, теж жаль, що не вмію читати. Такі якісь ланцюги. І гляньте, і збереглися. Вон малесеньке яке колечко, це ж треба було віднайти в землі. Ну, але колечко на такі гарні пальці. Бачимо, он защіпка теж такі товстенькі. А ось яка тонесенька така, тонесенька, тонесенька вже зроблена. Ланцюжок такий тоненький.
Так, тут так само. Невже це прикраси? Мабуть, прикраси, бачите, якісь браслети. Ось. Ну, подивимося. Ну, дійсно, що прикраси. Так, а тут ось великі горшки, горщики. Великі і менші, і які хочеш. Як таке дрібнесеньке було археологам знаходити. Але люди трудилися, трудилися для нащадків.